Вранці наша колона зупинилася перед Іловайськом недалеко від села Грабське. Оголосили перепочинок. Ми повискакували з камазів, спершу переминалися з ноги на ногу, а потім зрозуміли, що це надовго, і пішли до лісосмуги на перекур. Посідали на траві, повлягалися, хто де бачив, і чекали команди. А її не було. Кого ждемо, доки це буде, нервували хлопці. Потім нам сказали, що чекаємо підкріплення, повинні підійти танки, БТРи, важка артилерія, мають прибути навіть два генерали. Мабуть, сонце напекло мені голову, бо я подивився у дальній кінець дороги, обіч якої достигали соняшники, і мені привиділися два генерали. Вони повагом ішли в наш бік, сяючи погонами проти сонця. Фата Моргана. Потім, глянувши на село, що видніло на обрії, я не повірив своїм очам. Три тополі і хата під білим шифером. Це була наша родинна хата, що стояла в селі Тихий Став на Криворіжжі. Матінко рідна, подумалося мені, це ж вони вже дісталися до мого села. Та ні, не може бути. Але ж диви, як буває, точнісінько наша хата й ті самі тополі. А потім у мені озвалися слова Василя Симоненка, які того дня ще не раз озивалися. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі. Отже вони, тополі, прийшли. Нарешті нам сказали, що ніяких танків і генералів не буде. Розвідка повідомила, що Іловайськ майже чистий, але треба його прочесати, бо сепари вони ж як таргани, можуть бути в кожній шпарині. Такий генеральський кульбіт не сподобався нашому комбатові, але що мав робити? Виступив перед нами, як завжди, коротко, мовляв, мужики, зробимо, раптом що, ніхто не буде забутий.